Адвокат Ілля Новіков заявив про чергове фабрикування справи проти п'ятого президента України і лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. За словами адвоката, цього разу ДБР використовує відео, яке нібито зняте ще в березні 2019 року. Ці записи були отримані від російських джерел.
Ситуація така, що ми можемо абсолютно без жодного сумніву помістити її в контекст указу про санкції, який Зеленський підписав 12 лютого. Ми їх оскаржили. Справа наразі перебуває в Верховному суді України. Вона абсолютно в контексті реанімації того, що розморозили саме під цей час. Там хронологія така. Указ про санкції підписано 12 лютого. Процесуальне рішення про розмороження вугільної справи, де Порошенко звинувачується, я так нагадую на всякий випадок, у державній зраді з 21-го року. Розморозили 17 лютого і слідчий оглянув ФСБшну флешку 18 лютого. Тобто нема жодного сумніву, що це абсолютно один і той самий тренд, що це ДБР, виконуючи свою частину роботи, працює не лише у зв'язці з ФСБ Росії, а й у зв'язці з Офісом Президента України.
Ростислав ПАВЛЕНКО, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Зацитую початок заяву партії «Європейська солідарність». Попри надзвичайно важку ситуацію на фронті, особливо на Курщині, попри напружені дипломатичні переговори, попри колосальну зовнішню загрозу, влада має купу вільного часу і натхнення для переслідування Порошенка і організації нових провокацій та фабрикування кримінальних справ. Вам слово.
Власне, ми бачимо, що в час, коли потрібне внутрішнє єднання, коли є дуже важкі ризики для, не побоюсь цього слова, існування української держави, ми бачимо, наскільки складна ситуація на Курщині і навколо. Ми розуміємо, що зараз рашисти будуть використовувати всі сили і ресурси для того, щоб створити враження, що, от, мовляв, вони вже перемагають, тому Україна має капітулювати, Україна має здати свій суверенітет, має відмовитись від армії, від мови, від віри, від шляху до НАТО. А з Росії мають бути зняті всі санкції, бо вона перемогла, це має бути визнано, за нею нібито має бути визнано якісь особливі інтереси в регіоні. От замість того, щоб цьому протистояти, а цьому можна протистояти, треба дуже професійно працювати з нашими міжнародними партнерами, бо ми бачимо, що звідти йдуть дуже різні сигнали. Ми дуже часто так звертаємо увагу на негативне, але ж ми бачимо і те, що і Сполучені Штати готові посилювати тиск на Росію, і європейські наші партнери готові і розширювати допомогу Україні, і теж зі свого боку збільшувати тиск на Росію.
Країни інших регіонів також абсолютно не задоволені перспективою, що поведінка хижака буде винагороджена, тому що це буде сигнал для всіх інших хижаків в світі, що так можна, так треба, і ти просто нападаєш і забираєш те, що тобі подобається. З іншого боку, власне, українська сила зараз мала бути максимально сконцентрована, використані всі можливості переговорників. Той же Петро Порошенко – один з найкращих переговорників у світі. Чому досі влада лише перешкоджає його поїздкам? От нещодавно знову було зірвано його поїздку до Європейського Союзу на зустріч Європейської народної партії, провідної політичної сили серед європейських країн, при тому, що Європейський парламент напряму закликав українську владу відмовитися від такої практики, від перешкоджання закордонним відрядженням і від тиску на опозицію як таку. Зараз варто всі ресурси зосередити на підтримці Збройних сил України. Європейська солідарність запропонувала цілу низку таких ініціатив, їх треба розбирати в парламенті. А у нас, вибачте, дійшло до того, що у нас парламентський день триває 2-3 години, тому що, бачите, нічого розглядати. Бо цей весь треш, який вони там понакопичували, воно проходить там за 2-3 години голосами знов-таки слуги ОПЗЖ уламків. А те, що зараз потрібно для армії, ну нащо його розглядати? Справді, це ж не цікаво, краще ми от за Порошенком поганяємось, краще ми у ФСБ флешку отримаємо. І таке враження просто, що підбирається така низка подій. От адвокат Ілля Новіков казав про цілу хронологію подій від санкцій проти Порошенка, від поновлення цих облудних справ, по яких немає жодного факту, за 6 років вони нічого не знайшли, бо не можна було довести. І тепер ще з'являються матеріали ФСБ. То таке враження, що хтось у владі намагається підіграти Росії в тому, щоб виставити Україну в абсолютно ідіотському світлі, показати нібито, що тут є диктатура, і просто щоб махнули на Україну рукою, і тоді тут місцеві швиденько домовилися з Росією, где-то посередині, як казав класик, і зможуть, як вони вважають, створити тут нову Білорусь. Тільки вони помиляються в одному. Вони для Росії абсолютно такі ж нерідні, як і всі інші. І якщо той же Зеленський чує від свого оточення, що та давайте домовимось з Росією, да вони ж нас понімають, да все буде хорошо, то це найгірша помилка, яка буде дорого коштувати. І до оцього домовитись ми маємо не допустити. Ми маємо розкривати всі ці схеми і рухи, і громадяни України мають розуміти, що не допустити сценарій капітуляції – це дуже важливо. І так само важливо не допустити іміджу України як диктатури, де нехтуються права людини, де топчеться свобода слова, права опозиції і подібне. Бо диктатура і капітуляція стоять дуже поруч. От проти цього нам всім треба протистояти.
Пане Ростиславе, дуже важливі слова ви зараз сказали, добре, що всіх почули. Аудиторія нашої країни, Ростислав ПАВЛЕНКО, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Спасибі вам велике. Дякуємо дуже.